Вітаю усіх глядачів YouTube каналу ПОГОВОРИМО. З вами я, Владислав Колдунович, та сьогодні нашою гостею буде акторка Оля Ісько. Добрий день, дякую, що погодились дати мені інтерв'ю.
Добрий день, дуже приємно.
Ну і моє перше запитання, як ви себе можете описати кількома словами?
Кількома словами, наполеглива, чуйна і, може, трохи смішна. Все.
Зараз ви акторка і стали ви акторкою. А як ви опинилися в світі акторської майстерності? Що вас спонукало піти на акторку? Чи був у ваш вибір між якимись іншими професіями під час вибору університету?
Ну, дитинство я виступала в школі на заходах, але потім в класі 10 я переглядала фільм і така: блін, а як зніметься цікаво? Але <clears throat> в моєму Житомир не знала, що є культури. От. Тому після 11-го я думала, що перекладачем англійської мови, і я вступала на перекладача. Але мама, хоп, все, міняємо ці і вступаємо в інститут культури на так і все сталося. Я швидко все поміняла.
А чи були якісь інші мрії у вас в дитинстві ще в несвідомому дитинстві?
А я того не пам'ятаю <laughs> в несвідомому дитинстві. Ну, я пам'ятаю, що там мріяла завжди бути на сцені, виступати, завжди співала, а прям до дитинства я не пам'ятаю.
А які були у вас найперші враження від роботи в кіноіндустрії? Яка була ваша найперша роль в світі кіно?
От, кажу, що перший проєкт, де я взагалі потрапила в проєкт, був проєкт «Кріпосна». Це ще коли я навчалась, я пішла туди як акторка масових сцен. Мені було цікаво, як все це відбувається поза кадром, як це все знімається. Ну і на той час це був дуже цікавий проєкт, бо це якби таке все гарне, костюми, оце все. Це перший проєкт був. І мені дуже сподобалось. Ну і потім я вирішила, що, блін, треба шукати далі в групах, в кастингах, кастинги і подаватися на інші ролі, на вже там епізодичні, і далі якось іти.
А який ваш найулюбленіший жанр кіно?
Найулюбленіший? Ну, можливо, драма. Ну, я люблю драму дивитися. Я люблю біографічні фільми про цікавих особистостей. Ось таке. А так то я все дивлюсь.
А чи є у вас якісь особливі методи підготовки до якоїсь певної ролі?
Так я б не сказала, що є прям якісь особливі методи. Просто ти отримуєш сценарій, ти його читаєш, якось собі уявляєш персонажа, якого ти маєш грати, те, що має відчути цей персонаж, як переживати, і просто робиш це. Потім тебе режисер може там якось поправити, виправити, щось змінити. І все, а так то немає таких якихось методів. У мене ще просто, можливо, не було такої ролі, щоб там була прям така підготовка-підготовка до ролі. Ну, знаєте, що треба щось, якісь навички здобути нові чи ще щось. Ось так.
А також ви знялися у фільмі «Жіночий лікар. Нове життя». І ось там я знаю, що майже всіх акторів дуже добре і перед тим, як знімати якусь серію, дуже сильно готують. Зокрема, це лікарів, які мають якусь там певну спеціальність, а чи готували вас якимись медичними термінологією?
Ну, у нас був такий, як це назвати, не майстер-клас, як консультант приходив і показував, розказував нам, як правильно з цими медичними всіма штуками справлятися, от, як вони називаються, пояснював, що для чого, і оце от і все, в принципі. Ну, у мене просто мій персонаж у «Жіночому лікарі», він в основному якби не приймає участі в операціях складних, так, що там, ну, не треба цьому всьому навчатися. В основному там, типу, просто в комп'ютері ти вводиш дані про пацієнток, які надходять по швидкій. Ось так.
Цей серіал став дуже популярним, ще невідомо, чи буде продовження, чи буде третій сезон. І з кожним сезоном цікавіше, я думаю, і для вашого персонажа, тому що з'явилася якась лінія, це кохання вашого персонажа, у вас з'явився партнер у серіалі. Що ви пригадаєте саме найцікавіше із другого сезону «Жіночого лікаря»?
Ой, ви знаєте, настільки було багато моментів, що вже і складно пригадати прям такі найцікавіші. Ну, для мене, особисто для мене, не те, щоб найцікавіший, а я можу пригадати найскладніший момент, який стався в «Жіночому лікарі. Нове життя» в другому сезоні. Це те, що я дуже сильно захворіла під час зйомок, і коли треба було грати такі, як скажем, сцени, де вже наші персонажі зрозуміли, що ми вже там закохалися один в одного, і ми вже хочемо стати парою, там перший поцілунок. Ось це оце, і я була дуже хвора, у мене було запалення легень, і типу, це було дуже важко. Такий період був, момент, самий складний для мене.
І ось це можна назвати казусом. А чи траплялися у вас якісь інші казуси? Під час зйомок зазвичай їх не показують, тому що це залишається поза кадром. Це більше притаманні казуси для людей, які працюють у телебаченні в прямих ефірах. Але чи, можливо, траплялися казуси, про які ми не бачили глядачі?
Та, звісно, там то ти текст забуваєш, то у тебе щось з рук вилітає, все трапляється абсолютно. І, звісно, ви бачите вже вдалі дублі, але скільки <laughs> там невдалих дублей, коли щось іде не так, щось десь падає, хтось десь заграв телефон чи ще щось, текст буває заговорюєш, ну, бо там така буває складна термінологія випадає з незвички. От.
А чи є у вас хобі? Що ви робите у вільний час?
Що я роблю у вільний час? Ходжу в театр. І в кіно теж дуже люблю ходити, зустрічаюсь з друзями. Так, у вільний час, в принципі, тільки це.
А чи любите ви подорожувати? В яких українських містах ви б хотіли побувати?
Так, я люблю подорожувати. Якраз недавно я з'їздила в прекрасне місто Кам'янець-Подільський і поруч там потім в Хотин заїхали, в Хотинську фортецю бачили, в Бакоту заїжджали. Потім трошки пізніше я в Карпатах побувала. Я люблю подорожувати, але просто через там зайнятість, так, якісь справи не так часто це роблю, як хотілося б мені. В українських містах я б хотіла б в усіх побувати, хоча б по разочку в кожному, щоб побачити, познайомитись, тому що насправді ми так чомусь мало знаємо про Україну, про наші цікаві місця, і всі так рвуться за кордон подорожувати, хоча не все бачили ще в своїй країні. Тому насамперед треба спочатку об'їздити всю нашу країну, побачити хоча б по разочку кожне місто, визначні пам'ятки, а потім вже так якось їхати за кордон.
Зазвичай в кіно ви граєте добрі ролі. Це роль активістки, волонтерки, ось медсестри не один раз. А чи бачите, можливо, ви себе надто у протилежній, можливо, якісь негативні ролі?
Та, звісно, мені здається, що кожному актору було б це цікаво зіграти і спробувати себе в ролі антагоніста. Але я б хотіла такого, знаєте, зіграти антагоніста, що там відразу й не зрозумієш, що це антагоніст. Що так, наче грати добру-добру, так, персонажку, а потім хоп, і це виявиться крутий такий поворот, і це злий персонаж, поганий, <laughs> який всякого наворотив. От. Так, це цікаво.
А що ви могли б побажати молодим акторам, студентам, які зараз вчаться, які найважливіші якості для того, щоб пробитися у світ акторської майстерності?
Вірити в себе, в свої сили, наполегливо працювати, не стояти на місці, постійно шукати кастинги, знаходити нові там сторінки, групи там в Телеграмі, у Фейсбуці і постійно моніторити, щоб бути в курсі цього всього, зробити гарне портфоліо, кидати кастинг-директорам, нагадувати про себе і не боятися пробувати, не боятися помилок. От, тому що я в свій час, коли починала, я дуже боялася там щось, ну, не так зробити, і тому не так наполегливо щось скидала там якісь матеріали чи подавалась на якісь ролі. От, тому так, це важливо. Не боятися бути наполегливим і не боятися помилок.
Ви тільки що говорили, що як починали, то трішки боялися, а чи була у вас боязнь самої сцени або якихось публічних виступів, наприклад, перед журі чи перед викладачами?
Звісно, звісно, було. Мені здається, що це, ну, у більшості таке було. Просто що коли ти починаєш працювати над собою, частіше виступати, частіше грати, то воно якось з кожним разом додає впевненості, і ти вже не так цього боїшся, і впевненіше себе відчуваєш там в кадрі, на сцені, і вже тобі комфортніше. От. Звісно, але якщо там якась складна сцена, і, ну, все рівно, який би досвід ти не мав, ти все рівно хвилюєшся, так?
А якщо б на один день можна було б змінити професію, то яку професію ви б обрали?
Співачки, звісно, <laughs> з акторки в співачку. Хоча, ні, тільки в співачки, так.
Ви займаєтесь вокалом?
Я ходила колись в музичну школу, і мені завжди подобалося співати, але просто що я це, ну, далі не розвивала на більш такому професійному рівні. От. Щоб прям тільки вокалом там різні всі ці техніки вивчати, пробувати. Отакого в мене, ну, в мене так просто класичний якийсь вокал був, як це правильно назвати, не знаю. Так. Але я б спробувала якось заглибитись в це. Я навіть і думала, що може якось сходити на вокал, походити деякий час, так, і свої скіли підняти у вокалі, покращити.
А як називається ваш крайній проект, в якому ви знялися?
Крайній. Крайній це, мабуть, ну, якщо не жіночий лікар, так, тому що там прям півроку ми знімали, то це, мабуть, реклама була.
І ще раз повернемося до серіалу «Жіночий лікар. Нове життя». Цей серіал, як я вже повторюся, дуже став популярний. Чи багато він для вас значить та чи підтримуєте ось ви так зв'язок, чи дружите ви із деякими акторами з цього серіалу?
Та він дуже велике значення має в моєму житті, тому що це така перша моя лінійна роль так, у проєкті. Я дуже вдячна цьому досвіду, що так все склалося, і Ну, це справді важливо для мене. З акторами, та, звісно, ми там періодично то в Інстаграмі, то в Тіктоці щось переписуємось. З кимось я можу і зустрітися так, погуляти. Періодично там можемо на зйомках бачитися. Це, ну, кіносвіт, він такий тісний, знаєте, тому завжди пересікаєшся і приємно зустріти людей, з якими ти вже працював і такий довгий час працював, так, кожного дня бачився. Так, тому ми спілкуємось.
Ну і моє останнє запитання, що для вас ваша робота та як ви вважаєте, чи є у вас місія?
Місія та дарувати емоції людям, які дивляться наші проекти. Робота для мене задоволення, тому що мені подобається те, що я роблю, і я насправді не уявляю, щоб я щось інше робила, щоб мені так приносило задоволення. От.
На цьому все. Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам, що покликали.
На все добре, гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.